Шестеро людей звернулися до лікарів по допомогу. Одному з них уже провели складну операцію. Гілка буквально роздробила ногу. Одну жінку врятувати не вдалося.
Жінка поверталася з цвинтаря додому, заховалася під деревом, була якраз сильна гроза, сильний вітер, е, дерево травмувало жінку. Жінка померла ще до приїзду медиків.
Найбільше дісталося мешканцям Коломийського, Надвірнянського та Богородчанського районів.
Сильно звіялося, в кімнату залітає шиферина, якраз дитина стоїть, розбивається скло, і та шиферина падає біля цього осколки по всій кімнаті. І все, в моменті, в секунді.
Сильний вітер викорчовував дерева, зривав металеві паркани. А відразу після бурі випав град завбільшки з куряче яйце. Люди втратили майже всю городину, дісталося й автомобілям.
Серйозні вм'ятини капота. Подряпано. На даху подряпано.
Синоптики стверджують, така погода протримається щонайменше декілька днів. Є загроза підняття рівня води в річках. Тож рятувальники наразі працюють в посиленому режимі, проводять моніторинг мостів та переправ.